А ви знаєте, що таке закон Паркінсона?
Це демон, який кожен день краде ваш час, а ви навіть не підозрюєте про це.
Дві хороші новини. Це можна зупинити, і це можна використати, щоб стати ефективніше і забрати все, що у вас вкрали.
Поговоримо про це.
Ми витрачаємо на роботу стільки часу, скільки запланували. Якщо на просту задачку виділяємо цілий день, то й виконувати її будемо до вечора. Хоча можна було впоратися і за годину. Ось вам приклад. Жінка хотіла написати різдвяну листівку племінниці. Зазвичай це займає приблизно 15 хвилин. Але це була пенсіонерка. У неї багато часу. На написання листівки вона дала собі цілий день. І виконувала вона це завдання так само цілий день. Декілька разів починала, щось дописувала, переписувала, потім вставала і переключалася на щось інше, і листівка була написана о 8 годині вечора.
Робота розтягується на той час, який ми для неї відводимо.
Це і називається законом Паркінсона. Його винайшли у 50-х роках минулого століття. Але вчені і зараз проводять досліди, які підтверджують дійсність цього закону.
У дослідженні 1996 року деяким учасникам дали 15 хвилин на виконання завдання. Завдання, яке можна виконати за 5 хвилин. В результаті вони витратили більше часу, а виконали завдання з результатом не кращим, ніж у тих, хто виконував завдання за 5 хвилин.
У дослідженні 99-го року були схожі результати. Учасникам дали 4 набори фотокарток для вивчення. Коли деякі учасники почали вивчати третій набір, їм повідомили, що четвертий набір відмінили. І весь час, який у них залишився, вони витратили на вивчення третього набору.
Вони просто викинули шматок свого життя на смітник.
Ми з вами можемо використовувати закон Паркінсона, щоб покращити свою ефективність.
Основна ідея в тому, щоб кожній задачі ставити кінцевий термін, а не залишати термін відкритим.
Наприклад, якщо ви відводите собі 7 днів на запис і публікацію відео для YouTube, саме стільки ви на це і витратите часу, не дивлячись на те, що це можна зробити значно скоріше. Але якщо ви поставите собі термін лише 3 дні, скоріш за все ви впораєтеся в цей термін. Це можливо.
Звісно, не варто використовувати цей закон всюди. Зберігайте адекватність. Якщо ви запланували написати книгу за 2 тижні, у вас нічого не вийде, і ви це знаєте.
Ось що треба зробити, щоб повернути закон Паркінсона на свою користь.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Сформулюйте цілі та пріоритети.
Ціль – кращий спосіб змусити себе працювати. Поясніть собі, чому конкретне завдання для вас важливе та чому його варто виконувати прямо зараз. Для кращого результату використовуйте технологію постановки цілей SMART. Для цього дайте відповідь на 5 запитань. Що саме треба робити? Як ви зрозумієте, що ціль досягнута? Як саме ви будете виконувати це завдання? Чому це важливо зробити прямо зараз? Коли конкретно ви хочете цього досягти? Технологія SMART дає гарантію, що те, що ви запланували, вам під силу, входить в рамки ваших можливостей та адаптовано до ваших інтересів у житті.
Розбийте ціль на етапи.
Частіше за все завдання складаються з декількох внутрішніх завдань, тому розбийте свою ціль на етапи, в кожному з яких буде своя окрема маленька ціль. Наприклад, якщо ціль створити і опублікувати відео, це може виглядати приблизно так: написати чернетку сценарія, редагувати сценарій, зняти відео, змонтувати кадри, накласти спецефекти, накласти звуки і музику, зробити фінальну редактуру і рендер, опублікувати.
Тримайте в голові план провалів.
Рідко проект йде по плану. Завжди трапляється щось непередбачуване, тому завжди треба заздалегідь підготуватися до невдач, які вас можуть чекати на цьому шляху. Складіть список потенційних перешкод, які можете зустріти на своєму шляху. Після цього подумайте, як будете діяти, коли трапиться кожна з цих перешкод.
Створіть шкалу часу.
Коли будете знати кожний етап проекту, складіть шкалу часу, де у кожної підзадачі буде свій термін. Це допоможе завжди бачити, встигаєте ви в термін, який собі визначили, чи ні. Так ви зможете оперативно коригувати свій графік, щоб встигнути.
Виявіть заняття, які можуть вкрасти ваш час.
Щоб дійсно перемогти закон Паркінсона, треба навчитися перемагати відволікаючі фактори. Незалежно від того, де саме ви працюєте, деякі відволікаючі фактори будуть з вами завжди. Соцмережі, пошта, статті в інтернеті, розмови з колегами або родиною, якщо ви працюєте вдома, зустрічі і наради, перекуси, перекури, кава. Щоб відстежувати свої відволікання, спробуйте кожні 15 хвилин задавати собі питання: а чи тим я займаюсь зараз, що запланував? Можна використовувати для цього таймер. Також раджу пройти мій безкоштовний курс по особистій ефективності, щоб отримати більше лайфхаків на цьому шляху.
Всі посилання будуть під відео.
Що робити прямо зараз? Складіть список завдань, які треба виконати найближчим часом. Поставте кожному завданню термін, коли саме ви хочете це виконати. Оберіть завдання, яке треба виконати в першу чергу. Поділіть його на етапи, в кожному з яких буде своя ціль. Кожному етапу дайте свій термін. Приступайте до роботи.
Закон Паркінсона працює завжди. Ми просто робимо вибір – використовувати його чи дозволити йому вкрасти наш час.
Обирайте. Я бажаю вам ефективності, друзі. Дійте.